Обвинувачена в судове засідання не з'явилась. Через канцелярію суду на адресу суду було направлено клопотання від обвинуваченої Дроздової, в якому зазначено, так, в якому вона зазначає про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Зазначає, що відповідно до частини 1 336 судове провадження може здійснюватися в режимі відеоконференції під час трансляції іншого приміщення, в тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду дистанційно в разі неможливості безпосередньої участі за станом здоров'я, необхідності забезпечення безпеки, проведення допиту малолітнього, неповнолітнього, необхідності вжиття заходів для забезпечення оперативності судового провадження, введення воєнного стану або під час карантину, встановлення Кабінету міністрів, наявності інших підстав. Відповідно до частини 2 суд ухвалює рішення про здійснення дистанційного судового провадження за власною ініціативою або за клопотанням сторони. Відповідно до частини 5 336 учасники кримінального провадження беруть участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів та кваліфікованого електронного підпису згідно з вимогами положення про єдину судову інформаційну систему. Також зазначено про лист Верховного суду щодо окремих питань здійснення кримінального провадження в умовах воєнного стану та рекомендації Ради суддів, якщо через об'єктивні обставини учасник кримінального провадження не може брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції за допомогою технічних засобів, визначених КПК, як виняток можна допустити участь такого учасника в режимі відеоконференц-зв'язку за допомогою інших засобів. Повідомляю, що на даний час я прибула для проходження лікування та тимчасового проживання на території Туреччини, Турецької Республіки. Проживаю за адресою, зазначена адреса, копію договору оренди долучаю до даного клопотання. Понад те, на території України в даний час тривають бойові дії, оголошений військовий стан, мають місце систематичне оголошення сигналів повітряної тривоги. Відвідування України за таких обставин вважаю небезпечним для мого життя і здоров'я, однак, враховуючи, що на бажаю взяти участь у судовому розгляді, у зв'язку з вищевикладеним про необхідність у зверненні з даним клопотанням, прошу судове засідання проводити в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів, надати можливість мені обвинуваченій. Так, у зв'язку із клопотанням у мене є запитання до сторони захисту. Скажіть, будь ласка, захисники, якщо у вас є така інформація, то з яких підстав обвинувачена звертається? У зв'язку з станом здоров'я чи з інших обставин вона просить проводити судове засідання в режимі відеоконференції? Я не зрозуміла з клопотання.
Дозвольте.
Прошу.
Перш ніж перейти до безпосереднього розгляду, прошу долучити до матеріалів справи перекладений договір, копія договору оренди нотаріальним перекладом на українську мову.
Спочатку ви можете відповісти на поставлене запитання. Ви зрозуміли, в чому запитання?
Виходячи зі змісту клопотання, вважаю, що підставами є, по-перше, неперебування на території України та в зв'язку з лікуванням, як зазначила обвинувачена.
Так. У зв'язку із тим, що вона лікується на території Турецької Республіки. Я правильно зрозуміла?
В тому числі.
Тобто підставою для проведення судового засідання за її участі в режимі відеоконференції обвинуваченої є саме те, що вона проходить лікування в Турецькій Республіці.
Перше, а друга підстава, те, що на даний час військовий стан оголошено, і вона вважає перебування в Україні небезпечним для свого життя і здоров'я.
Так, зрозуміло.
Дві підстави. Перша – в зв'язку з проведенням лікування. Друга підстава – в зв'язку з оголошенням військового стану, та як вона безпосередньо зазначила в клопотанні, наявність постійних обстрілів та небезпеку для свого життя і здоров'я.
Так, щодо лікування, чи є у вас відомості, які підтверджують про те, що обвинувачена Дроздова проходить лікування на території Турецької Республіки?
Ваша честь, на даний час немає. У зв'язку з тим, що вона прибула на територію Турецької Республіки та підписала відповідний договір оренди, наскільки мені відомо, 8 числа, тобто на даний час ще цих документів немає, однак в подальшому такі документи за необхідності будуть долучені.
Зрозуміло. Сідайте.
Також прошу долучити копію матеріалів.
Зараз ми перейдемо до розгляду вказаного клопотання по черзі. Прошу, сторона обвинувачення, ваша думка щодо клопотання обвинувачення. Прошу. Прокурор.
Давайте почну я.
Так.
Щодо заявленого клопотання, я хотів би зазначити, що у сторони захисту є не тільки права, а є і обов'язки, які вони зобов'язані дотримуватися. А в тому числі стаття 336 КПК України визначає чіткі підстави для участі проведення судового засідання в режимі ВКЗ. І там наведено ряд виключних підстав, з яких судове засідання може бути наведено. Неможливість безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я або з інших поважних причин. Відповідно до оголошеного судом і отриманого в копії примірника стороною обвинувачення, вказаного клопотання, не надано жодного підтверджуючого документа щодо перебування на лікуванні, зазначено з загальних підстав, з яких конкретно зрозуміти неможливо. Не Неможливість прийняти безпосередню участь в судовому засіданні або інших поважних причин не зазначено. Необхідність забезпечення безпеки осіб. Заходи безпеки до особи не застосовувались. Проведення допиту малолітнього неповнолітнього не застосовувалось. Необхідність вжиття заходів для забезпечення оперативності судового провадження. А яким чином, ким вживаються заходи. Введення воєнного стану. Так я хочу наголосити, що воєнний стан вже триває понад 3,5 роки, і до цього участь в судових засіданнях останніх було забезпечено. За наявності інших підстав, визначених судом, достатньо. Інших підстав не наведено. Враховуючи викладене, з урахуванням того, що в клопотанні не зазначено конкретно, з яких підстав, не надано належних доказів того, що саме на лікуванні чи з інших підстав. Тому я не заперечую щодо проведення сьогоднішнього судового засідання в режимі ВКЗ з метою уточнити безпосередньо у обвинуваченої, з яких же конкретно підстав нею подано таке клопотання, які є для цього підтверджуючі документи. В інакшому випадку будемо клопотати з іншими клопотаннями з приводу вжиття заходів забезпечення кримінального провадження.
Угу. Дякую, прошу вас.
Шановний суд, повністю підтримую сказане своїм колегою. Дійсно, нам перше необхідно з'ясувати, чи дійсно обвинувачена перетнула державний кордон. Окрім слів адвоката, будь-яких даних інших немає. Окрім того, обвинуваченою надано копію якогось документа незрозумілою для особисто мене мовою. Також би хотіли з'ясувати, що це за документ, з приводу його зазначила сторона захисту, є переклад. Дійсно б хотілося дізнатися, яким чином і хто перекладав вказаний документ, яким чином його отримували.
Угу.
Тому підтримую свого колегу, вважаю за необхідне судове засідання можливо застосувати.
Угу. Дякую. Сторона захисту, прошу вашу думку.
Ваша честь, продовження, в зв'язку з тим, що прокурор також зазначив, що йому не зрозуміло, просимо все-таки долучити до матеріалів справи нотаріальний переклад вказаного договору оренди, перекладений на українську мову. Я заперечу, що ви здійснювали фотофіксацію мене особисто, ви можете здійснювати фіксацію процесу, але не мене, будь ласка, особисто. Я не знаю, хто ви така і на якій підставі здійснюєте мою фіксацію на особистий телефон. Ви мене почули?
Я почула, я подавала відповідне клопотання.
Я заперечу проти здійснення відеофіксації мене особисто та викладення цієї інформації будь-куди в мережу.
Знімайте судове засідання з метою уникнення подальших конфліктів. Прошу, можете мене знімати, бо я публічна особа. Ви висловили свою думку, так?
Також що стосується, це що стосується перекладу.
Правильно записую?
Що стосується безпосередньо попередніх підстав для неучасті в судовому засіданні, Дроздова неодноразово не являлася в судові засідання в зв'язку з тим, що вона перебувала на лікуванні. Наскільки мені не зраджує пам'ять, останній раз суд оголошував перерву для того, щоб звернутися до клініки в Одесі щодо перебування на стаціонарному лікуванні. Не знаю, чи надійшло така відповідь на даний час. Якщо надійшла, то просили би оголосити, якщо можливо. В зв'язку з тим, що звернення з таким клопотанням і стало підставою, в зв'язку з тим, щоб не затягувати судовий процес, в зв'язку з тим, що з Дроздової були наявні систематичні проблеми з здоров'ям, і вона не поїхала і зникла там, не виходить на зв'язок, для того, щоб забезпечити одну із підстав, яку ви в тому числі оголосили, є необхідність вжиття таких заходів для забезпечення оперативного судового провадження. У зв'язку з тим, що тривалий час ми відкладаємо судовий розгляд і не можемо продовжити в зв'язку з неявкою Дроздової вказані судові засідання, вона звернулася відповідним клопотанням, і я не бачу проблем допитати її в порядку відеоконференції. Сторона обвинувачення не буде позбавлена можливості поставити всі, які цікавлять їх запитання. Дроздова зазначила місце свого проживання, місце свого перебування, зробила це в порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом. А тому, якщо